У ці хвилини в Лондоні триває марш до Дня захисту дітей. Сотні людей зібралися у середмісті з вимогою повернути українських дітей, викрадених Росією. За перебігом цієї демонстрації стежить наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Вона зараз наживо зі студією. Світлано, вітаю. Тож, власне, розповідай нам, що там зараз відбувається.
У ці хвилини учасники ходи саме підходять до Даунінг-стріт 10, це резиденція прем'єр-міністра Великої Британії. Кіру Стармеру вони планують передати листа із закликом приділити більше уваги саме питанню захисту українських дітей від країни-агресорки. Йдеться не лише про незаконно депортованих до Росії, але й про тих, хто зараз живе в окупації. Кіра Стармера просять про ще більше зброї для захисту українців, посилити міжнародний тиск на Росію, запровадити ще жорсткіші санкції, а також залучити міжнародну спільноту, щоб вирішити це питання захисту українських дітей. Я пропоную послухати організаторів цієї ходи.
1 на мільйон дітей перебуває в окупації з 2014 року. Ми вважаємо, що дуже важливо у контексті перемовин Трампа і Путіна, щоби питання цих дітей було в центрі уваги, бо воно демонструє, що відбувається на окупованих територіях. Ми не віримо, що може бути тривалий мир, поки території перебувають під окупацією. І поки це так, діти перебувають у небезпеці. Бо там відбувається найбільший злочин з часів Другої світової – масові викрадення дітей у великих масштабах.
Ми теж зрозуміли про те, що британці інколи думають, що окупація – це краще, ніж війна. Але мало хто знає про те, що переживають люди, це триваюче насильство, яке переживають люди, які знаходяться в окупації, і тим більше ті діти, яких депортовано, тому що їхні імена стерті. Ми маємо підтвердження про сексуальне насильство, яке здійснюється над дітьми, про інші типи насильства, які здійснюються. Є багато відео, які вони циркулюють по російських телеграм-каналам, але ця тема, вона дуже мало висвітлюється в медіа британських. І пересічним британцям вона невідома. Тому, власне, ми сьогодні хотіли її підняти на такий широкий загал для того, щоб люди зацікавилися, люди захотіли дізнатися більше.
Учасники маршу проходять усім середмістям Лондона від знаменитої арки Марбл Арч і сюди з зупинкою на Даунінг-стріт 10, і далі пройдуть ще кілька сотень метрів до площі навпроти Біг-Бена, навпроти будинку парламенту, де й відбудеться офіційна частина демонстрація до Міжнародного дня захисту дітей. У ній візьмуть участь також і британські журналісти, телеведучі, а також депутати парламенту. Я пропоную послухати одного із них.
Ми змусимо натиснути на переговірників, які домовлятимуться про мир, щоб зробити це одним із ключових питань. Ми пропонуємо встановити захисну силу, щоб насамперед ми змогли зрозуміти, де ці діти перебувають, забезпечити їм право повернутися додому і надати необхідну підтримку сім'ям. Ми вважаємо, що це ганебний військовий злочин, з яким необхідно розібратися.
Лондон став однією із перших світових столиць, де проходить ось такий марш. Сьогодні паралельно проходять такі ж демонстрації у Токіо, Осло та Брюсселі. І далі хвиля цих маршів прокотиться і іншими світовими столицями. Все це відбувається у рамках президентської ініціативи Bring Kids Back, щоб повернути дітей, яких незаконно депортували із України до країни-агресорки. Від початку повномасштабного вторгнення задокументували майже 20 тисяч випадків незаконної депортації, лише 1300 дітей вдалося повернути назад. Саме тому потрібна така ініціатива, і більшість її роботи проходить за лаштунками. До ініціативи Bring Kids Back залучають і уряди країн, і депутатів парламенту, і міжнародні організації та впливових осіб, щоб ідентифікувати цих дітей, знайти їх та допомогти повернути до їхніх сімей, до їхніх опікунів. Адже зараз вони перебувають у жахливих умовах. Саме тому ще хочуть і зафіксувати ці злочини, щоб потім притягнути Росію до відповідальності, і, зокрема, і в Міжнародному кримінальному суді, де на російського диктатора вже очікує ордер на арешт за незаконну депортацію українців. Студія?
Світлано, дуже тобі дякую за інформацію. Це була Світлана Чернецька з Лондона, де сьогодні відбувається марш на захист прав викрадених Росією дітей.